Так, саме так, це неймовірно сильний, неймовірно потужний, неймовірно міцний обряд грошова рука. Моя клієнтка замовляла цей обряд ще в травні місяці. Я з нею працювала майже двадцять один, ні, тринадцять днів. І потім банку ізобілія, грошову руку, ось там, де і срібло жидке, багато заговорених купюр, і сотки, і п'ятдесятки, і двадцятки, і багато-багато грошей ось заговорила на Ольгу. І сьогодні ця банка, яка заговарювалась двадцять один день, летить в Первомайськ. Крім того, Ольга отримує від мене банка ізобілія, відьма Ядюся Ягуся, заговорений гаманець, який я вложу заговорену купюру. Ось. І Ольга буде в достатку купатися, в достатку жити. Я зараз ось буду пакувати, бо цей грошовий обряд, на нього черга. На нього, значить, дивіться, в мене жовтень зайнятий, листопад зайнятий, грудень зайнятий. Вільно тільки на січень місяць, на двадцять п'яте. Значить, сам обряд я устанавливаю тринадцять днів на людину, на праву і на ліву руку, щоб людина мала неймовірно великі стабільні гроші. Потім, як я закінчую обряд, я заговарюю банку ізобілія. Жидке срібло, срібні монети, велика кількість грошових купюр, якщо вам там видно, всередині, запечатане, тут також сотка, тут все поставлено тридцять три грошових заговора. І так, також Ольга отримує грошову заговорену купюру окремо, грошовий кошель заговорений на її ім'я і банку ізобілія. Цю банку зазвичай потрібно хранити, ну, якщо в людини є сейф, там де сейф, гроші. Якщо немає, то треба хранити, якщо в магазині, в ломбардах, треба хранити там, де гроші. В такому віді. Зараз буду старатися впакувати і, звісно, я буду просити, що це хрупке на е, новій пошті. І так, заговорене банка ізобілія після грошового обряда, бо це є другою частиною грошового обряда, гроші будуть прибувати. До Ольги гроші, ви хороші.
Здобутки, прибутки, добутки в домі Ольги поселяються з цього дня, з цієї митьки, з цієї хвилини. Дім Ольги захищає батько статок, батько достаток, сват стократок, син здобуток, зять прибуток, мати завжди повня, а дитина гроші грошенята, малі, малесенькі, великі, здоровесенькі. Ядвіга з тома печатями, тридцять три обрядами. Цю банку замикає стома печатями, стома замками, стома ключами закриває. Ніхто відьми Ядвіги слово не зрушить, ніяка відьма, колдун, шептуха ворожка не порушить. В Ольги з цієї хвильки, з цієї митьки назавжди поселяється здобуток, прибуток, достаток. Лови, Ольга, сьогодні свою заговорену банку, бо ви, буду говорити на ви, дуже довго її чекали. Вона чекала майже три місяці. Людина терпляча ждала, бо я не змогла, не могла відправити, бо потрібно було особисто. А особисто також заговарювати цю банку ізобілія двадцять один день. Тепер я знаю, що Ольга буде з достатком. І з кошельком, і з банкою ізобілія, заговореною купюрою, і з моїми подарунками, і з грошовою рукою, яка робиться тринадцять днів на людину і устанавлюється банка ізобілія двадцять один день. Лови сьогодні посилочку з моїми подарунками.